Таким інструментом я собі машини складав.
Ну, ух ти.
Здорові машини.
Реліквія.
Я як куди йду на роботу устраюватися, а впереді мене побіг сіксот. І начальнику: "Товариш начальник, отакий парень, блядь, він машини сам робить, все сам робить". От. А той на ус намотав, я приходжу, і він нет, щоб мені новеньку дати машину. <coughs> Він, он під забором рама стоїть. Зробиш, будеш робити. Не зробиш. І я тільки за всю свою жизнь получив, значить, МАЗа, і то я десь года 8 одробив, і в мене його забрали, фірму розігнали. А потім же ж КАТО прийшло.
Угу. Угу.
Ну, за ним я не їздив, воно само сюди приїхало. І то я на Катові, этот. Ну, Като машина хороша. Ну, вона, скотина, чуть мене не вбила. А оце перерубало мені этот.
Да. Угу.
Так що модифікація погана.
Да?
Погана модифікація, тому що
А.
всі 30-тонні крани, всі вийшли со строя. Тоді ж був Совєтський Союз, і по Совєтському Союзу багато кранів этот. І на БАМ, і на везде этот. І оці тридцятки, і всі тридцятки, о, НК-300 УС.
Угу.
От, оці всі тридцятки, в них происходило обрив кранової установки.
Ух ти.
А центр тяжесті, він як одривається, він падає на кабіну крановщика. І значить, сім крановщиків похоронені. А три крановщика остались живі, це з 10 кранів, 10 кранів репнуло.
Папа. Да.
А я був 11-й. Ну, мені повезло через що, що я повернувся, а збоку стояв вагон.
Угу.
І опять же ж на кабіну крановщика, от, і зад зацепився за вагон.
Да. А.
І в мене промежуток такий був.
Угу. Угу.
От, і все. Ну, правда, я як летів, там или стекло репнуло, или это, то це в мене отут розрубало.
Ну, носа відрізали, йому пришивали.
Оце я так, этот, це хто робить на кран, ну, зараз їх, мабуть, таких немає. Хто робить на КАТО тридцятка, 30 тонни, тікайте від нього бігом.
Да.
Или же в Японію і шпильок брати спеціальних, тому що наші шпильки не підходять, і свої робити теж не годиться.
Угу. Угу.
Треба тільки, щоб шпильки пройшли ТВЧ, токи високої частоти.
Да.
Це Кому нужен инструктаж по крану,
А. За тебе, да?
пожалуйста.
<laughs> Можеш зараз розказати самі основні, які інструктаж, саме головне, що потрібно вміти, знати, я не знаю, техніка безопасности.
<laughs> Ну, видишь, це я підійшов до цього крана з плохої сторони.
Да, а якщо з гарної?
А если вообще всі крани вот эти фирмы Като, то, конечно, вони лучше, чем у нас.
Да. Угу.
Вот. Правда, и сейчас наши выпускают более-менее, но японцы роблять кран, значит, шасси
Угу.
и рама. И вот эта рама, вона предназначена не для машини, а предназначена для крана.
Угу.
І все там уже зроблено.
Угу.
А що це значить? Це значить, що він низенький залізе, этот, все в порядку.
Да.
А в нас <laughs> же ж машину беруть, обикновенну машину, беруть рама автомобіля, потім неподвижна рама кранової установки, потім подвижна рама кранової установки. І оце як лізеш, так думаю, хоча б не загубить нічого. <laughs> От. Це ж, ну, понимаєш, раз, два залізти. А якщо ти робиш всю жизнь, тільки родився і до самої пенсії,
Да. Так а що, високо?
ну, невдобно лазить, ну, невдобно лазить, вот.
Невдобно, ага, ну це тільки крановщик зрозуміє.
І при тому же ж, ти ж пойми, що чим він вищий, тим він іміє свойство опрокидування, кран опрокидується этот, тож він нижче при землі і більш устойчивий він.
Да. Угу. Да.
Вот. Ну,
Па довго ти працював на крані?
а?
Довго працював на крані?
Ну, і ти имеешь в виду,
Роки, один рік чи 2, 5 років?
та й до самої пенсії. Значить, поступив я на кран, я прийшов з армії
І ким ти став?
79-го, зробив, опять же, зробив я машину собі, от, грузову, самосвал.
Угу. А я не помню.
І нас, та тебе й не було.
А, ну, <laughs>
<laughs> І на самосвалі я й од'їздив десь, мабуть, 2 года.
От, возили ми асфальт. Ну, машина була старенька, а я її добив. Ну, двигатель, він вийшов со строя, а щоб на ремонт стати, это проблематично этот.
Угу. Па, а ти з каравану їздив на роботу?
Став, да, приходилось їздити.
На машині? На машині, да?
Каже, не на машині, а на поїзді.
На електричці? Ага.
От, у 5 встаєш і
І де ти вставав, у Харкові?
у Водолаги.
А тут машина, да?
Тому що я ж робив у Водолаги в ПМК.
Ага.
О. І ото я, значить,
А потім, па, після грузовика цього, ким ти пожарним став чи ще кимось дорожником, хлібопекарем, да?
ні, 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 ні. <laughs>
<laughs>
Пекарем я був в армії.
Ага. А ти десь працював отут на заводі?
О.
Ні?
У ПМК я робив біля завода.
А, ага. Ага, да, я зрозуміла.
О. Що я хотів ще би? А, що?
Пожарний.
Не, та пожарна то потом.
А, поки помолодше був. А на коняці працював?
Я ж. На чому?
На коняці.
На коняці?
<laughs> В полі пас биків.
На коняці я працював, знаєш коли?
<laughs> Мені вже чудно.
Ходив у школу, а як канікули були, пішов на бригаду до Сашка Павловича, бригадір.
Ага.
І я хочу вас робити. Ой, хорошо, хорошо. Значить, дає мені конячку, запрягає мені бочку пусту. Оце, каже, налий сюди води і їдь туди на четверту бригаду, там бабушки полять, і ти їм водичку.
А,
А потім іще що, батя ж теж був бригадіром, от. А в нього чала кобила була. Ну, зараза була тільки така.
кусалась.
Во-первых, кусається, б'ється, його вона понімала. Він підходить, ну ти що, это. А я ж підходжу, блядь, як заєць. Вот. Вона бачить то діло, і ото зразу мене.
Трясеся.
Это.
Це ти ви яко?
Батя каже, піди, Вовка, кобилу приведи. Та ні в коєм случае, ти що, не?
Боявся.
<laughs> А потім, значить, що вона сказилася, блядь, що як рвонула і понесла мене. І...
А ти зверху був?
Ні, на лінійке. Ну теж ж повертаєш осторожно, отак круг накинув, Щоб у бригаду її, вона мчиться як этот, а вона як бешена этот, оббігла отак, от, я ж її потрошку, потрошку, і в стовп направо підбігла, у, бля, стала.
А, Кошмар.
Ото тільки так я мог остановити, я її не мог, в мене сили не хватало.
А, мгм.
І это. Ото так я кобилу ту останавливав, укращав.
Оце да. Угу.
Та й сам же ж я сопливий був.
Ну, маленький, худенький, да, ще школярик.
От.
Цікаво.
А Василь Сургаївський, це він на 4 года старший від мене, але він мій дядько по кров'ям.
Угу.
Він батьків брат був.
Угу.
От. Отож ходив там по бригаді, а конюх каже: "Вася, на покатайся на кобилі". А кобила була вагітна, от.
Ага.
І, значить, покатайся, розминку її зроби.
Угу.
Ну, він кудись з'їздив, напевно, аж у центр скупився. От. А потім їде, а я там стою біля этого, біля гапона, а він каже: "Вовка, хоч покататися? На, покатайся, на бригаду одведи". От. То давай, бригада недалеко. От. І він ото мене підняв, сам я ще не залазив.
Угу.
Виїжджаю, ну, бригада була справа, а я ж покататися. І
<laughs> Наліво.
прямо хоче. І вона ж мене тягне, а я її повертаю. Ну, этот. А вона бачить, що таке діло, що опять кудись іти.
Да.
Тільки брик мене, я мейк. От.
<laughs>
Значить, поки я встав, глянув, а кобили нема. <laughs> Вона як рванула, поки я встав, а вона вже була на бригаді.
Та ти що? Да. А, вже
По пилі тільки можна було побачити, що
понятно. Проскочила, да? Вона додому хотіла.
<laughs> це кіно було.
<laughs> Оце накатався ти, папа.
Сельское хозяйство, многоотраслевое хозяйство.
Да.
Все там есть. <laughs>
Угу.
І тяпать, і копать, і коняк ухажувати, і ой, скільки роботи.
Да, да. Па, ну а пожарний був теж робота важка, згадувати жах.
А пожарника то я був, значить, як я був? Не одібрали, тому що фірму нашу
Да, МАЗа відібрала, да, МАЗ.
ПМК розбомбили, МАЗа забрали. Вот. Туди я в ХПМК я не пішов. Воно, гибле діло там.
Без роботи, двоє діток дома.
Я без роботи остався. Вот.
І хто тобі порекомендував?
Потім вже, значить, этот. Що я ще робив? Ну, робив я Пішов у кузню.
А там що ти?
Год я проробив у кузні, а потім я начальнику предложив, кажу, давай этот, машина то като, вона нормальна.
Да.
Вот. А кранова установка одірвана, побита. Кажу, Федотович, давайте, щоб я без роботи не сидів, я зроблю оцю машину, зроблю кузов, вот, і буду соги возити на мости.
Угу.
Соги — это 10-тонні отакі от квадратні блоки, і ото ставиш ряд, і виходить труба з них.
Ага.
Вот. Ну, він довго этот, каже: "Володя, ти будеш год в мене заробіток брати, а потім, значить, через год ти мені скажеш, що в тебе машина не годиться. Як я отчитаю за оці гроші, що тобі платю, пользи ти ніякої не принесеш".
Ну, він прав в якійсь степені.
О. Кажу, Гвидотович, раз ви мене не заставили, а я сам хочу зробити машину, значить, буде все в порядку.
Да. Угу.
Ну, смотри.
Та ти що, погодився?
І ото дав добро мені.
<laughs> І що далі було?
Ну, заходився, зробив я ту машину.
Капець, ти зробив кран?
Не кран я зробив, грузову машину я зробив.
Като. А, грузову, а я думала, ти оцю будку поставив.
І ото я на ній возив туди на бистре
Ага, я зрозуміла.
соги эти.
Угу.
Вот. Но,
Ну, а як же ж ти потрапив у пожарку?
а в пожарку я потрапив.
Не пам'ятаєш уже.
Дело в тому, що в мене із шиєю був непорядок.
Оце я заставила мозок попрацювати у татка.
Вот.
Боліла голова, шия.
І коли я робив на цій машині, вона оказалася жорстче, чим я розчитував. І ото отак от, ну, до кінця дня я йшов куди-небудь в кущі плакати, щоб ніхто не бачив.
Да. Угу.
Ну, так больно було, що не тут.
Нудило. Угу.
А потім мене там один хлопчик этот обхажував. Ой, така машина. Вона то інтересна машина.
Угу.
Ну, не для мене.
Да.
Кажу: "Серега, ти хочеш на ній робити?" Та не.
<laughs> І все.
<laughs> Я кажу, ти хочеш на ній робити? Тому що, звісно, Терлецький тебе не посадить. Ну, якщо я походатайствую,
Да.
Ну та ладно, ну та ладно. <laughs> Хвостом закрутив, як тобік, вот.
А він хотів, да? Просто.
А він ось тут живе, між прочим, Серега.
А, та ти що?
Ото де Толік, по тому ряду трішки далі туди.
Ага, бачиш, всі тут поряд.
І, значить, я пішов до Хвідотовича, кажу: "Хвідотович, здоров'я, я не думав, що этот, мені не дозволяє здоров'я їздити на машині".
Угу.
Ну що ж, Володя, не тут, а що будемо з машиною робити? А з машиною будемо робити ось Серега, він дуже хоче на ній робити.
Угу.
О. Ну как? Та.
Хочу.
<laughs>
<laughs> Без проблем.
І ото я віддав цю машину, віддав я Сереге, а сам після этого, я не помню, по-моєму, ще в кузні поробив, а потім, значить, сидю дома, обідаю, от, лежить газета «Ленінець», вот.
Дякую, дядь Сережі. Угу. О, згадав.
<laughs>
<laughs>
І написано ППЧ. <laughs> Вот. Требуются бойцы, водители, офицера,
Ух ти.
ну и так дальше. Значит, водитель, дивлюсь, 150 рублей. А я 120 получав.
Угу.
Вот. Потому що роботи як такого не було.
Угу.
Подумав, і в мене отут заклинило. От. Думаю, ёлки-палки. Во-первых, що хата ж в мене недостроєна. Вот. І я зразу подумав за хату. В пожарке я буду робити сутки троє.
А, поклас.
150 рублей. Вот. Та это мало, конечно, потому що роботу то я набагато більшу роблю.
Та ну, воно кругом так завжди.
Вот. Якщо по сметі дивишся за цю роботу десь мільйон или полтора робота стоїть, там сараї построять, этот, а нам 4%. <laughs> Вот.
Угу. Це образливо, ну а що поробиш?
І ото заїхав в пожарку, а там же ж теж сексота.
Та ти що, <laughs> спортила тобі все життя.
Вот это Ірини Федоровни Юра, тому що я допомагав йому устраюватися в пожарку.
Да, да. Теплий привіт Ірині Федорівні.
Він каже: "Ой, Кузьмич", він узнав, що в мене брат УПО робив, управлінчеську, ну, начальник.
Ага.
"Ой, якщо б ти мене туди, этот, я б тобі ящик коньяку поставив". Та кажу, це ти поставиш, щоб я здох. <laughs> І ото, значить, Юра сказав Агапов, ну, этот, начальник був. Надо його взяти, всі машини будуть на мазі.
Ну, ти бачив так, та Юлі, а знову механік.
І, понимаєш, було мені невигодно. Я пішов туди, ну і що, роблю, а в смену то мене не беруть.
М, Мгм.
Просто кожен день ходив на роботу. Платять, этот, ну мене ж то не встраює.
Да.
Я ж розчитував, що дома щось зроблю. І кончилось воно тим, що я пішов до начальника і кажу, не тут, я ж просився для чого? Ти ж бачиш, що в мене дом стоїть. Між прочим, він теж отам построївся, начальник этот.
Та ти ж, ага.
Мені треба, щоб я був вдома. Троє суток.
Пішов він тобі на уступки.
От ото іще зроби мені два двигателя.
<laughs> І все. Ага, і все.
Там один волговський, другий москвичовський.
Ага.
Вот. І все. Ладно, думаю, закачую рукава і бігом йому по тривоги зробив там метод, установив прямо на этом, на стенті. Завів, глушак не поставив і колектор не поставив спеціально від этот, думаю, хай так.
Да.
А воно ж ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. <laughs> Я взяв, завів, всі як вискакують, блядь.
<laughs> Я просто ці звуки без глушака.
Завела, блядь, десь та бігає там, дивиться.
<laughs>
Порядок, кажу, от. На москвича, на москвича, ну давай на москвича. Ото зробив ще на москвича. І наконець-то мене в смену взяли.
Слава Богу.
Ну що, ніч проспав, правда, він не давав мені спати. Ти должен нести дежурство, а не спати.
Да, да.
Вот. А додому приходиш, ну, звісно, без привички приходиш ніякий. От.
Ніякий.
Ото поспав, ну все одно 2 дня дома. Все одно я щось зробив.
Да, конечно.
Даже лопату переставив, <laughs> і все, це вже робота зроблена.
Да, да.
А потім закотив рукава этот, ну мені було в диковинку поли постелити.
Чого?
Ну, як то воно мені не доходило, понимаєш? Що я чоловік технічний, і вдруг мені з дерева надо этот.
А, ну да. Це ж інтернету не було підглянути.
Та який там інтернет?
<laughs> Ні газетки, ні журнала.
І, значить, я що?
Ой, а це да. І ти що, сам це робив?
Уїхав до тестя.
Ага.